Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами допоможемо ведмедикові Мишкові та зайчику Вухайчику розкласти іграшки в червоний та жовтий кошик. Червоні іграшки покладемо в червоний кошик для зайчика, ну а жовті іграшки покладемо для ведмедика. Готові? Тож почнемо. Я Лялька Оленка. Сьогодні до нас у гості завітав ведмедик Мишко та зайчик Вухайчик. Друзі ходили до іграшкового магазину. Там було багато різних іграшок. Зайчик купив собі іграшки червоного кольору, як помідорка, а ведмедик жовтого, як сонечко. Друзі склали всі свої іграшки в один кошик та й пішли додому. А вдома не змогли визначити, де чиї іграшки. Дітки, давайте допоможемо звірятам, розкладемо іграшки. Червоні іграшки покладемо в червоний кошик для зайчика. Ну а жовті іграшки покладемо у жовтий кошик для ведмедика. Це м'ячик червоного кольору. Куди ми його покладемо? Так, у червоний кошик. А це м'ячик якого кольору? Так, вірно, жовтого. Покладемо його у жовтий кошик. Це кубик який? Червоний. Покладемо до червоного кошика для зайчика. А це кубик для кого? Так, вірно, для ведмедика, бо він жовтого кольору. Друзі, звірята зраділи, що ми так швидко зібралися з іграшками і пішли гратися на майданчик. Діти, погляньте, хто стоїть на гірці? На гірці стоїть зайчик. Правильно. А ведмедик де стоїть? Ведмедик стоїть внизу. А тепер будьте уважні, хто на гойдалці вгорі? Вгорі ведмедик. А внизу хто? Внизу зайчик. Малята, звірята дякують вам за допомогу і прощаються з вами. На все добре!
Малята, а вам сподобалась гра? Молодці! До нових зустрічей!